На набережній Тернопільського ставу відбувся костюмований забіг під гаслом «Стань святим Миколаєм для захисників». Учасники долали п'ятикілометрову дистанцію та збирали донати на підтримку Збройних сил України. Обов'язковою умовою конкурсу було бігти у новорічному костюмі або з елементами святкового образу. Серед учасників забігу і пані Світлана, яка разом із дітьми приїхала на забіг аж із Кременця.
Ми от долучаємося, приїжджали вже неодноразово на Озеряну, на забіг, який проводиться до Олімпійського дня. Так, частенько діти займаються спортом, і тому стараюсь по можливості їх долучати до таких видів спорту, до таких забігів.
До цьогорічного забігу долучилися Юлія та Анна, колишні біатлоністки, які тепер захоплюються любительським бігом. Перед стартом вони разом із малечею провели енергійну розминку, заряджаючи їх всіх позитивом і спортивним настроєм. Їхній приклад доводить, спорт залишається важливою частиною життя навіть після зміни напрямку.
Загалом я люблю бігати, тому сьогодні з радістю вирішила прийти пробігти забіг до Дня Святого Миколая, і одночасно можна отримати позитивні емоції і долучитися також до збору на Збройні Сили України.
Я кожного року приймаю тут участь, бігаю. Також займалася біатлоном, зараз веслуванням.
Організаторка забігу Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, цьогоріч до заходу долучилися понад сорок охочих. Для участі потрібно було зробити символічний донат.
Незважаючи на погодні умови, люди зібралися і мають хорошу ціль, мету допомогти нашим Збройним силам України. За суму ми не маємо цілі, у нас немає такої фіксованої суми, яку ми від кожного учасника хочемо отримати. Але всі ті кошти підуть на закупівлю хімічних грілок, і ми їх допакуємо до наших подарунків. Подарунки, вони йдуть індивідуальні, це набір теплих речей від наших партнерів, громадських та волонтерських організацій.
Подарунки отримали і учасники заходу, а саме ексклюзивні медалі та святкові смаколики.